Доброго дня, прекрасні люди! Мене звати Оксана Чернявська, і останні п'ять років свого життя, навіть шосте, я безперервно, щоденно, двадцять чотири на сім я займаюся йогою. Це не означає, що це хатха-йога, це не тільки асани, це не тільки там якісь фізичні вправи, це мислення, це ментальність, це опрацювання філософії, вживлення її в себе і використання істинних принципів життя у повсякденності. Цим я займаюся. Більше того, в якийсь момент я, отримавши благословення від свого учителя, почала практикувати викладання йоги і розвиваюся також в цьому напрямку. Тому можу, мабуть, називатися йога-тічером і, мабуть, можу називатися ментором, тому що наставництво у моїй практиці є, розвивається і продовжується. Отже, сьогоднішня тема, яку хотілося б проговорити, з чого почати? Як прийти до власного розвитку і як використовувати йогу не тільки для е, опрацювання тіла, як звикла нам це транслювати, але і як велику філософію, велику таку, знаєте, якусь великий стиль життя, який абсолютно прекрасно вливається у повсякденність, який прекрасно заходить у соціальні побутові умови і який допомагає справлятися набагато легше, набагато швидше із якимись проблемами, з якимись ситуаціями, стресовими в тому числі, і дуже стресовими. Отже, дорогі мої, що хочеться сказати? Перед тим, як починаємо займатися йогою, перед тим, як почати займатися йогою, потрібно для себе визначитися, потрібно вам це чи не потрібно. Як це зрозуміти? Сходіть на заняття, але не до одного учителя. Справа в тому, що тут виникає дуже така серйозна штука, у мене це відбувалося. Вперше на йогу я потрапила у фітнес-клуб, і мені щось там дисонувало, щось мені було не так. Сама йога сподобалася, але сама настрій фітнес-клуба, настрій йога-тічера і, е, знаєте, якби оце продажницька якась оця система, яка просочувала все навколо, мене, чесно кажучи, вона напружувала. Два місяці я походила, на тому це все завершилося. І, слава Богу, так трапилося, що через пару років мене просто подруга забрала не на фітнес-клуб, а просто в зал до самого звичайного тренера, який займається йогою, який практикує цигун, і від нього я почала брати ази йоги, і він, виявляється, брав свої знання у учителя. Думаю, тут пощастило. Тут уже пішов процес. Через певний період часу це трапилася зустріч з учителем, і розумієте, коли стикаєшся із правильною, істинною подачею того, по що ти приходиш, що ти хочеш знати, то ти розумієш, що воно тобі дуже-дуже потрібне.
Отже, для початку попробуйте. Попробуйте, подивіться, підійшло добре, якщо не підійшло, не гвалтуйте себе, не несіть себе у зал тільки через те, що це корисно, і не стійте в позиціях, дивлячись на годинника, коли ж це все закінчиться. Це неправильно. Нічого доброго з того ви для себе не винесете. Але якщо раптом ви, живучи своє життя, раптом відчуваєте, що далі ви так не можете жити, що вам важко, що ви страждаєте, що вам складно, що у вас щось не виходить і все складається не так, як ви хочете, чи, можливо, щось не так, як хочете, можна спробувати використовувати йогу, інструмент йоги для того, щоб змінити життя. Як це відбувається? Ті, хто бачить йогу тільки в асанах, а ви можете подивитися один із моїх попередніх роликів, там я розказую про те, що йога буває дуже різною, дуже різною. І те, що нам продають, і е, фітнес-клуби те, що транслюють, це, ну, частіше може навіть і не йога, просто гімнастика з основою йоги. Йога – це те, що зцілює особистість, і це те, що дає можливість змінювати себе і змінювати своє життя. Для того, щоб почати змінювати своє життя, ви повинні розуміти, йога-тічер не може змінити вам життя. Не може. З власного досвіду скажу, що я змінила своє і продовжую змінювати, і продовжую наповнюватись, і продовжую переоцінювати цінності і міняти все навколо себе, але у своєму житті. Поміняти життя комусь я не спроможна. По тій простій причині, що я не той хтось, хто цього би хотів. Але, маючи власний досвід, маючи власний шлях і маючи власне наповнення внаслідок цього, я можу цим ділитися, показувати і підказувати, як правильно це робити. Отже, не чекайте, що хтось зробить за вас якусь роботу, хтось змінить вам життя. Ніхто не змінить, крім вас. Це прекрасна і жахлива новина одночасно. Тому що прекрасна, бо тільки ви за це відповідальні, жахлива, бо тільки ви за це відповідальні. Або ви приймаєте рішення, або ви його не приймаєте. В будь-якому випадку ви можете робити те, що вам хочеться робити. Змінюватись або не змінюватися. Чому я це записую? Тому що в моєму, в моїй практиці було багато випадків, і зараз теж є пара таких ситуацій, коли люди очікували, що я раптом клацну пальцями і зміню їхнє життя, вирішу їхні проблеми. Дорогі мої, я не напрацьовувала ваших проблем і їхніх проблем в тому числі.
Тому я напрацьовувала свої власні проблеми. Просто я почала їх вирішувати, підходячи до цього, до цього через призму східної мудрості. І призма східної мудрості допомогла мені зрозуміти, що я роблю не так, переосмислити, переоцінити, змінити себе повністю і в результаті змінити ці проблеми, позбавитися цих проблем на дуже глибоких рівнях. На дуже глибоких рівнях. Зробити це для інших я не можу. Але якщо до мене приходить людина, то я можу їй сказати, що робити для того, щоб ці зміни почалися і продовжилися. Саме так. Всі зміни свого життя кожен робить самостійно. І він або хоче це робити, або не хоче цього робити. Я стикнулася з однією такою цікавою деталлю того, що, ну, зараз в мене три, три такі ситуації виникнули, да? Тобто я зараз активно продовжую практику в групах, на період війни воно трошки затихло, ну, були свої питання, але зараз відновлюю роботу в, йога, в групах. І буквально, ну, три випадки таких відбувається про те, що мене хочу, ну, мене хочуть, щоб я умовила когось приходити на заняття, або про те, щоб я покланялася, проговорила, сказала: о Боже, як я вас чекаю. Друзі, якщо ви прийдете, я з задоволенням буду з вами працювати. Вмовляти, колихати, уговарювати я не буду по тій простій причині, що це ваше рішення. Це з приводу того, що хочу сказати. Але якщо всередині вас прийнялося рішення, було прийнято рішення, і це рішення говорить про те, що я точно хочу змінюватися, і я точно хочу це робити, і я точно буду проходити через власні якісь загострення, незвичності і якісь неприємності, які виникатимуть всередині мене, то я знаю, як це все пройти і як цього всього позбавитися. Тому прийняття рішення дуже важлива штука. Я думаю, так само, як і кожен йога-тічер, який дійсно займається йогою. Та не просто там не гімнастикою, не зарядочкою якоюсь, а саме, саме йогою. Саме йогою, <laughs> тою йогою, яка справжня, яка філософська, яка глибинна, яка наповнена. І е, найголовніше прийняти всередині себе рішення. Якщо ви страждаєте, дорогі мої, це ви страждаєте. Ви, вам варто усвідомити, що ніхто не винен, крім вас самих, в тому, що ви вибрали страждання. Виберіть щастя. І якщо вам зараз важко, і зараз ви почнете морально зі мною спорити про те, що, о Боже, ситуація, о Боже, там ще там що-небудь, вибирайтесь, вибирайтесь. Страждання живуть всередині вас, вас, нікого іншого. І не у зовнішньому світі. Зовнішній світ такий, який він є, там багато жахливих ситуацій, багато важкого відбувається. Але цей зовнішній світ є, і він має місце бути, і він нікуди не дінеться, він такий, який він є. Але страждання живуть у нас в голові і в серці.
І ми відповідальні за те, що живе всередині нас. І ці страждання можна змінити, від них можна позбавитися, від них можна очиститися і можна прийти до внутрішнього щастя і стати в позицію щастя. Вибір тільки за вами, не більше і не менше. Тому на цьому закінчую відео, буду ще розказувати корисності. Можете писати в коментарях, що б вам хотілося б ще почути цікавого.